Радуйся, благодатна, Господь з тобою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, преподобні брати і сестри, дорогі в Христі, брати і сестри. Сьогодні Христова Церква святкує одне з найбільших і найбільш радісних свят – свято Благовіщення Пречистої Діви Марії. В історії спасіння ми завжди бачимо, що в усіх справах, зокрема в тому, що стосується сотворення, а відтак спасіння людини, перший рух, перша ініціатива завжди належить Богові. Як Бог творив світ, це була Його дія, Його задум. І так само, як Бог приходить, щоб нас спасати, рятувати, Він діє першим. Він першим приходить на зустріч людині, яка його чекає, яка його потребує, яка потребує спасіння. Чому ця подія, про яку ми чули у сьогоднішньому Євангелії, називається Благовіщенням? Яке добро благовіствує Архангел Гавриїл Марії? Тим добром не є щось, щось, що Бог хоче людині дати. Тим добром, тим благом є хтось. Сам Син Божий на слова Архангела Гавриїла і на відповідь Марії входить в людську історію. І тому то сьогодні є початок, початок спасіння людини. Тому сьогодні церква співає «Днесь спасіння нашого главизна». Початок, зародок, перший момент і крок. Дуже є цікаво досліджувати саме динаміку цієї розмови між Архангелом і Марією. Він називає своє ім'я. Він каже про себе як про Гавриїла. Про це нам Лука докладно оповідає. І не дарма. Слово Гавриїл означає сила Божа. Гебер-Ель. І ось те, про що Гавриїл говорить з Богородицею, реально, дійсно в тій хвилині їй подається.
Він каже, сила, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього отінить тебе. Ми би сказали, що в той момент, коли він це говорить, Дух сходить і сила отінює і сповняє ту, до кого цей Божий післанець приносить оцю благовість. Приносить самого Спасителя і Творця. Цікавою теж є відповідь Богородиці. Вона, коли розуміє, який дивний задум Бог має щодо неї, перше, що вона починає робити, вона починає визнавати свою негідність. Коли вона співставляє себе, ким вона є, що вона знає, що вона вміє, з величчю того задуму Божого про неї, вона бачить, що це є неспіввимірній дійсності. Як може вона, маленька, те немічне сотворіння, вмістити великого, безмежного Бога, якого не може вмістити ні небо, ні земля? Як може вона, заручена, яка не знає мужа, народити дитину, яка би мала бути Спасителем світу? Як невидимий Бог може стати видимою людиною? Кожна з тих дивних речей, які вона чує з уст Гавриїла, видаються неможливими, нездійсненними. Але все стає можливим і все починає здійснювати, коли Марія абсолютно, беззастережно віддається тому Божому задумові. Коли вона розуміє, що те, що Бог задумав, є найкраще і для неї, і для світу. Бо це благо не тільки віствується сьогодні, але реально зачинається у її дівочому лоні. Радуйся, благодатная, Господь з тобою. Святий апостол Павло починає пояснювати усім нам, як по-дивному Господь Бог вибирає собі своїх служителів. Як по-дивному Він дивиться на людей. Як дивно Він довіряє людині. Павло каже так: Бог вибрав немічне світу цього, щоб засоромити могутніх.
Бог вибрав немудре світу сього, щоби засоромити мудрих. Бог вибрав немічних світу цього, щоби засоромити всемогутніх. Господь Бог набагато краще думає по кожного з нас, ніж ми самі думаємо про себе. Але у цьому святі Благовіщення церква запрошує нас відкрити якесь благо, якесь добро, яке міститься в Божому задумі про кожного з нас. Кожний з нас народився, живе, існує завдяки тому, що Бог про нього пам'ятає. Бог про нього думає. Більше того, Бог задумав щось велике, таємниче і, можливо, часом незбагненне про кожного з нас. Зазвичай люди говорять про долю, на яку зазвичай нарікають. А християни говорять про Божий промисел. Ми віримо, що не є правдою вчення про якусь сліпу долю, якесь сліпе космічне визначення чи закономірність. Ми, ми віримо в Божу дію, Божий задум щодо нас. І ось кожного з нас Господь Бог кличе лише відкрити для себе той Божий задум. Божий задум про кожного з нас ми звемо покликанням. Кожен має своє покликання. Когось Господь Бог задумав чудовим вчителем, когось чудовим винахідником, ще когось Господь Бог задумав як справді святою матір'ю для своїх дітей. Ще іншого Господь Бог хоче бачити героїчним мужчиною, який сповняє якийсь дуже глибокий обов'язок в тих часах, в яких Господь Бог покликав його жити і його сповняти. Але будьмо певні, що те, що Господь Бог для нас задумав, це є для нас найкраще. По-людськи кажучи, це є рецепт нашого щастя. І тільки ми з вами зі свого боку мусимо сказати Богові так, як це сказала Марія. Прийняти цей Божий задум. І тоді Бог починає діяти в нас. Його сила починає проявлятися через наше безсилля. Його мудрість починає проявлятися навіть через нашу з вами немудрість.
Його велич часом починає проявлятися через нашу немічність, навіть нашу нікчемність. І в цьому полягає ця божественна благодать, яку Господь Бог хоче кожному з нас дати, як благодать Духа Святого, як силу Божу, яка завжди буде з нами так довго, як ми будемо йти дорогою Божого покликання. Радуйся, Господь з тобою. Сьогодні ці слова у святі Благовіщення Господь Бог каже кожному українцеві, каже Україні сьогодні і нашій церкві: не сумуй, радій з того, що Бог є з тобою. Ми святкуємо сьогодні престольний храмовий праздник цієї маленької церковці Благовіщення Пречистої Діви Марії. Ми можемо сказати, що з неї все почалося. Сьогодні вона стоїть десь так, можливо, на, на периферії нашого патріаршого комплексу. Дехто її навіть, можливо, і не зауважує, коли перш за все дивиться на величавий собор Воскресіння Христового. Але якби не було Благовіщення, не було би і Пасхи. Якби не було цієї церковці, не було би нашого собору Воскресіння Господнього. Тут є начало духовного життя Української греко-католицької церкви, зокрема на лівому березі Дніпра. Можливо, коли ми розпочинали ті всі наші справи, ми навіть не уявляли собі, до якої величі, яких великих завдань покличе Господь Бог нашу церкву тут, на тому святому місці, у нашому стольному граді Києві, в нашій Україні, в історії нашого народу. І, можливо, ми ще всього до кінця не знаємо. Тому і так важливо сьогодні сказати: Господи, ми є Твої слуги, нехай діється з нами за Твоїм Словом. Я сьогодні хочу особливо згадати тих перших, тих піонерів, перших членів нашої громади тут, яка гуртувалася довкола Благовіщенської церкви. Хочу подякувати усім жертводавцям, які почали свої, можливо, невеликі, але благословенні пожертви складати для того, щоб цей початок міг мати славний вінець. Всіх тих, які відбудували цей храм тоді, коли, як ви пригадуєте, він був спалений.
ворожою рукою. Але кожного разу, коли ми відчуваємо, що це не є наша ініціатива, це є Боже діло, це Його задум, і на нього відповідаємо, будьте певні, Його велич, Його мудрість, Його сила проявиться у всій своїй незбагненній красі. Нехай всемилостивий Господь Бог буде благословенний. Не біймося, коли сьогодні перед усіма нами стоять непомірні виклики, бо вони справді є великі. Але кажімо Богові так. Нехай діється за Твоїм задумом, бо ми знаємо, Боже, що Ти для нас бажаєш найкращого. Нехай діється по слову Твоєму. Амінь. Слава Ісусу Христу!